Доброго дня, ми жителі хутора Буда. Тут живемо, хочемо поділитися з вами, ну, тією ситуацією, яка сталася в нас на хуторі.
Казали, що десь будто би вкрали якийсь чемодан. О, а вони приїжджали, хтось приїхав до їх і требував, щоб цей, ну, шукали чемодан і сказали, що щось. Ну, кажуть, чи якісь там в бронежилетах, чи хто знає, що воно, хто воно там приїжджало. Бо до мене сестра приїхала, каже, може, це звідтіля, бо ми їхали, каже, три душі там якісь в бронежилетах у лісі були люди. Може, вони, каже, ці.
3 березня, 8:30 вечора, тобто це в 20 годин 30 хвилин, було скоєно напад озброєних трьох людей в масках на мене, на мій дім, загрожували життя моїй дитині, шукали якогось чемодана, якийсь чемодан з якимись паперами, який нібито пропав на заповіднику, тобто на готелях від корчми. Ні я, ні дитина моя не знали, де цей чемодан, про що йдеться. Вони погрожували пістолетом, попередили, що до ранку, якщо не знайдеться чемодан, що вони впевнені, що люди саме з хутора поцупили цей чемодан, що дуже важливі в ньому храняться документи, щоб ми його негайно повернули. Вони будуть палити кожну хату, поки цей чемодан не знайдеться. Так, вони шарпали мою дитину, вони ногами били по руках її. Тобто в дитини був напад астми, вона задихалася, вона не могла говорити, була дуже-дуже перелякана. Потім вони мене вивели на вулицю, не попередивши, не сказавши, куди ми йдемо. Відвели мене попросили, щоб я їх відвела до друга моєї дитини, показали, де він живе. Тоді ми прийшли, ось батько сина, тобто хлопчика, з яким дружить моя дитина.
Вошли в дом вместе с Натальей двое людей. Пистолета я не видел, как они мне не угрожали, но было видно, что один из них под курткой имеет что-то типа бронежилета, и под мышкой тоже, соответственно, что-то там есть под мышкой. Вот. И они не вели себя так, как с Натальей. То есть разговор был жесткий, но корректный, без всяких угроз. И в сторону и меня, и моей семьи, и ребенка. Но действия были неправомерные в том плане, что они не представились, маски отказались снимать и на мои вопросы отказались отвечать. Сказали, что мы ищем важные документы и мы их найдем в таком плане.
Любой ценой.
Мы хотим с своим сыном поговорить, потому что есть подозрение, что это он украл. На каком основании тоже ничего. Спросили у него, Ты брал документы? Он сказал, не брал. Это очень важные документы. Парень ответил, ну и что? То есть они ему в глаза посмотрели, ни руки, ни глаза, у него ничего не дрожало. То есть парень явно был не виноват в этом вопросе, и он вообще не знал, в чем дело. И потом я с ними разговаривал один на один. Я спросил, расскажите мне подробнее, что произошло, потому что вы ничего не говорите, может, я вам чем-то могу помочь, может, я что-то слышал там, или видел, или какие-то слухи до меня дошли. Они мне сказали, что в доме Берегини Леси Островской пропали документы.
Тобі ж.
Кто такая Леся?
Хозяйка заведения под названием «Этнографичный комплекс Дикий хутор».
Расположенный на нашем.
Музейно-этнографичный, да, или как он правильно называется?
Ну, где-то так.
Да.
Да. Вот, я спросил, вы люди Олега Островского? Они говорят, нет. То есть из этого я сделал вывод, что это какие-то гости, и у них украли вот эти вот документы. Я им сказал версию, которую я слышал в соседнем селе, что ходит тут бригада, трусят дома, металлолом, запасы всякие в погребах у людей, которые, ну, где дома без хозяев стоят. Они сказали, нет, это не это, это или малолетки, или какие-то наркоманы, или алкоголики. Я им сказал, что на хуторе, значит, из новых жителей, которые поселились недавно, таких людей нету. На этом, в принципе, разговор закончился. Они сказали, чтобы сейчас мы никуда не звонили по телефону, забрали Наталью и пошли. Но вот этот весь разговор, когда состоялся, я не знал, что творится такое вот у них в доме. То есть со мной они разговаривали достаточно корректно и без всяких угроз.
Так, ми повернулися з ними, разом повернулися до мого будинку. Вони зайшли ще раз, забрали телефони, телефон, мій телефон моєї дочки, попередили, щоб я не зверталася на ніякі органи, бо буде ще хуже. І щоб ми знайшли нарешті цей чемодан, і щоб знайшли його до ранку. Таким чином я покликала всіх сусідів, ми стали збиратися, вирішувати, подзвонили в міліцію, приїхала міліція, приїхали СБУ, писали протоколи, знімали відпечатки пальців, тобто ведеться розслідування.
Ну, а то я ж кажу, я за те, щоб бар був. Мені бар не мішав. Я прийду, ось та й строїться щось, вони строють тут, ось, ідуть, мене гвоздя немає, я пішла попросила, бо в нас магазинів тут нема, у нас машин нема, щоб їздити, ні авто, ніякої. Скажу, попросю, щоб підвезла десь, підвезе. Ця Леся Петрівна все зробить. І попросю якусь доску, якусь, воно до батька могилу, камінці, кажу, мені камінців там, бо треба вирівняти. Дали мені камінця, дали й цементу. Ну що я можу за їх сказати проти? А що вони лазять попід хатами, то нехай не лазять.
Ну, звісно, вони не праві, що приїхали, якщо вони кажуть, що приїхали вооружені, а може, це тільки так, під їх. І як це вони знайшли, ніхто не шукав, кажуть, знайшли, у лісі знайшли. Значить, підкинули тільки його, того чемодана, що вони знайшли. Тільки підкинули, людей скільки їздило, шукало, не знайшло, а це, видите ли, самі їхали і знайшовся чемодан. Як це так може бути? Значить, вони його і підложили, бо то його забрали і підложили.
Да, я хотів ще також додати, наголосити на тому, що ми миролюбиве населення, абсолютно аполітичне, і наш спокій, мир якби досить жорстко був порушений, некоректно навіть, так скажемо, м'яко кажучи. Да? І ми надіємося, якби, законним шляхом якби, цей мир і злагоду і спокій в нашому тихому хуторі все ж таки встановити.
Місцева жителька, тут я родилася, тут я живу, і поки ми житимемо, хай хоч тепер оце ми у школу ходила за 10 кілометрів, за 12, ні клубу пошти не було, ні на гурток ніде не ходила, а тепер я й музику українську чую, приїжджають, свадьби справляють. Що я? Свято, я ніколи не бачила, як Івана Купала справляють свято, ніколи вечорниці не бачила. А тепер же я ж знаю, як вони проводяться. Бо мені бар нічого. Я навіть піду до їх, в мене хлібини немає, як магазин не привезе. Піду до їх і зараз не лазять оці. У їх воно чистота, церкву нам таку построїли. Ну, у нас, звісно, вже нас мало цих людей живуть вже зараз наших. Цих, що приїхали, більше. Ну, вони, ми проти їх не маємо, вони там, що ну, м'яса не їдять, кажуть. А живе хто? Живуть. Ті, що тут родились, тут ті живуть. Ну, мало вже. Оце їм, цим людям, що це нові приїжджали, їм бар мішає. Вони думали, що приїдуть сюди і буде їхня, ну так, як їхня община хотіли, а воно бар мішав. А нам бар поки не мішав. Поки ми житимемо, хай собі бар з нами буде.
Уже больше 10 лет здесь расположено поселение родовых поместий. Это люди, которые приехали жить на своей земле, благоустраивать ее и создавать счастливые семьи. Это наша цель. Поэтому, когда здесь появилась корчма, это нас не обрадовало, но мы не собирались никак противодействовать, скажем так, этому. Вот. И на сегодняшний момент на хуторе живет 15 семей с детками, которые любят эту землю и заботятся о ней. Вот. И очень неприятно слышать, когда гости дикого хутора ведут себя здесь именно как на пустом месте.
У нас очень много традиций хороших. У нас девчата хоровое пение, аутентичные спивы проводят. Даже те, которые приехали сюда с российских городов, с русскоязычных городов, как Одесса, то они поют украинские песни.
И сколько людей их поддерживают, сколько чувствуют, они выступают перед простыми людьми и в Мельниках, и защищают село в Чигирине и так далее. То есть мы идем путем наработок позитивных деяний, как для себя, для семьи, так и для окружающего народа.
Їм вже теж на уступки йдуть. Наші батьки строїли медпункт, віддали їм під клуб. Пожалуйста, нате вам клуб вам. Уже там у селі розрішають кіно собі проводить, сільський клуб. Там вже, їм вже розрішили цим людям. Ні, вони ще щось, щоб ще й це закрили. Щоб тут взагалі бардак, що до дуба, що хто хоче, туди ходить, і прямо на могилах і п'янствують. Зараз же таки не ходять, не те. І вони і дивляться за ним, і ремонтують, ремонти поробили і на кладовищах все. І тут скрізь у себе ж вони повбирали воно де. Не можна, бур'янів вже ніде нема, нема. А тут піди ось, диви, ось, ось. Оце ж це ж це. Всі вони бур'яни, бо це природа. Вони їх не вирубують, бо їх природа.
Дякую.
Ну, їх таке, розуміємо, а в нас таке. Нам бар не мішає. А дітей теж хай, ну, звісно, проти того, що хай не їздять, якщо вони й приїжджали. Мені це прямо в голову не вкладається, щоб це приїхати вооруженими там.
На самому хуторі я живу тільки 2 роки. 2 роки тільки живу. 2 роки тому я придбала ось цей будиночок і переїхала жити в село, де мешкала моя сестра вже понад 10 років. Про те, що тут є корчма, про те, що тут є ресторан, я знала. Мій будинок знаходиться не дуже далеко від цього ресторану. Нічого проти цього ресторану я не мала. Люди приїжджали тут, їли, гуляли, тобто ніяких проблем ні з власниками ресторану у мене ніколи не було і не виникало. Миролюбово ми завжди бачилися, здоровалися, і все було добре. А після цього випадку я не можу гарантувати не всім людям, які тут живуть, я не можу гарантувати спокій. Я не знаю, хто завтра може під'їхати в той самий готель заселитися, які друзі знову ж таки приїдуть до тих самих гостей. Будуть вони ж між собою робити перестрілку чи пальбу, будуть між собою сваритися. Я не гарантую безпеки життя взагалі. Те, що трапилося, я не знаю, як ми будемо далі жити в цьому селі і як можна з впевненістю знати, що ти завтра встанеш і будеш здоровий, чи твої діти вийдуть на вуличку і прийдуть назад також.
Ну, на мою думку, як мінімум, це керівництво цього закладу має організувати безпеку, якби,
Своим гостям и жителям хутора.
Да, контроль своєї діяльності. Да.
Если человек ответственный, если он занимается такой деятельностью, где он является лицом или представляет себя лицо казаческих движений или вообще своей деятельности, то автоматически он должен показывать авторитет, к которому хотят стремиться, которые хотят люди набираться этого опыта. То есть он должен быть позитивным. Если человек идет через головы, если человек живет нарушениями, то значит, мы позволяем это делать. Значит, нам надо взять ответственность. Например, если человек видит, что кому-то делают плохо, и он проходит мимо, то он считается как соучастник. И тут так же самое. То есть если мы, например, люди, которые действительно понимают, осознают, что хозяева корчмы ведут себя неверно, некорректно или незаконно, тогда мы можем помочь нашим органам, нашим работникам наших служб государственных, помочь восстановить справедливость.
Вся оперативна інформація, якби, якою ми володіли, надана відповідним органам, працівникам і так далі. Ми дуже надіємося на їхню порядність. Особисто хотів звернутися до Лесі Петрівни. Леся, дуже тобі щиро бажаю від всього серця, якби, що ти ніколи, що твоїй родині був мир і злагода і спокій, і що твої дітки ніколи не відчували, не відчули, якби, такого внутрішнього, скажімо так, дискомфорту, який відчули мої близькі люди.
Еще хотелось бы сказать следующее. Удивительно, почему человека, у которого что-то украли, не пришел, не спросил, а не видели ли вы по-хорошему, без всяких наездов, не могли бы мне помочь? Может, действительно реальная ситуация была так и сложилась, что этот чемодан быстренько бы нашли. Вот. И потому как они, эти ребята, вели свои дела по решению своих проблем, то что у них складывается впечатление, что то, что там было в этом чемодане, тоже несет какую-то криминальную информацию или криминальные действия, что они не обратились к соответствующим органам для решения своей вот этой проблемы.
В органи.
То есть складывается впечатление, что все, что вертится вокруг этого заведения, не совсем законно. То есть, конечно, это тоже не приводит в восторг жителей хутора. И хотелось бы, конечно, чтобы соответствующие органы, наши силовые структуры, куда было написано заявление, Вот, не тормозили все это действие. И все велось согласно закону, и не было никаких, скажем так, с их стороны задержек. И хотелось бы, чтобы все это дело было выполнено на совести до конца.
Він нам не мішав. Він тут, я піду і квітник пополю, якщо попросять якусь, заплатять якусь десятку. І можуть продати щось, бо ми ж базар тут нема ніде, щось купляють. Нам він тільки вигідний бар. І послухаємо. Ось у варі баба сліпа, не бачить, а тільки приїжджають сюди, вона каже, виведи мене на дорогу, я послухаю хоч українську музику. Як співають, бо раніше ж зараз що, де не їздять оті буги-муги, буги-муги, а то приїдуть сюди, як свадьби, із бубоном, з гармошкою, вони собі грають. Я ж кажу, і ось були і на оце, що Івана Купала, ми були на свято, і діти мої сюди приїжджають аж із Кам'янки, дивляться, як тут справляють його, бо ми такого не бачили ще. Як тут. Хорошо, я до їх хорошо. Як треба, мене батько помер звідсіля й помогли мені. Ось у нас бездомний, ну таке, алкоголік, диви, там Павло, то що хата згоріла, то крайні. Вони їй не було як похорон, то це вони там не справляли ніхто. Ми собралися всі свої цим кутком, все, ну, і ті, правда, дівки коло Зіни, і з цього ж оце, з цих людей теж. Собралися, що в мене, кажу, нема де, приходьте до мене, одмітимо його. З бару дали нам і продукти, і капусти, капусняку зварили, і води, ну, і водки ж дали, бо тут же такі хлопці, що п'ють же є, ну, це таке. Бо й він пив, по чарці там налили, і всього дали, все дали. Леся Петрівна організувала, я пішла, сказала, і все мені видали, і ми такі.
З таким якби м'який варіант це перепрофілювати її дійсно, як вони і планували, в музей. Це було б суперово, якби коректно, м'яко для них і для нас. Я б, наприклад, ну, таке бачення, таке рішення бачив цього питання. Миролюбиво, скажімо так.
Бо дійсно, коли йдуть гулянки, до кінця хутора чути музику, фейерверки і ну, пісні. Ну, багато чого, ну, таких нюансів виникали, ну, коли гуляли люди, неприємних, дуже неприємних нюансів. Особливо ті люди, які живуть тут біля корчми. Ну, я б сказав би, що від цього страждають.
Этот инцидент помог нам соединиться вместе заново, сплотиться, почувствовать себя одной семьей и понять, что то, что происходит в Украине сейчас, это то, что происходит с нашим хутором сегодня. Это когда мы решили взять ответственность за свою жизнь, за свою судьбу и наших детей в свои руки. То есть осознать о том, что нам надо жить трезвой жизнью. Поэтому, например, я вообще мечтаю и желаю, чтобы люди, которые чувствуют, что они уже пробуждаются, чтобы они смогли заявить у себя на местах, что нам нужна трезвая жизнь, что ночные гуляния, они к добру не приводят. И человек, который живет чистой жизнью, он ночью не хочет гулять, он хочет ночью спать. А гулять надо днем, когда светит солнце, если человек от солнца. Вот. А эти события говорят о том, что те, кто представляет сторону корчмы, не совсем чистые на руку люди. Значит, если они находятся среди нас, значит, мы им разрешаем находиться. Значит, что-то схожее есть и в нас. Значит, если мы будем все вместе сильнее объединяться, если мы будем все вместе брать ответственность, как брали ответственность наши дедушки, когда после войны они восстанавливали нашу державу. Если мы начнем это делать, это будет так же самое все происходить и у нас. То есть у нас все в наших руках. И я желаю, чтобы мы все, кто видит этот ролик, для себя определились, что мы можем влиять через свой край, через свой район, через свою улицу на всю страну и на всю землю. Если мы будем показывать образец жизни, когда все дружные, все вместе, и мы не устраиваем войны, потому что мы пришли сюда не воевать, а мы пришли сюда, чтобы создавать райскую жизнь на земле.